Я творча особистість. Саме з цих слів почався творчий вечір Ксенії Рай «Місто творчих, позитивних і талановитих людей». Творчість – це покликання, це безцінний дар і важка праця. Однією з найдивовижніших та загадкових сфер, які існують в світі, є мистецтво.
На сьогоднішній день я чітко знаю, хто я. Я творча особистість. В моєму житті дуже багато було проєктів. І, в принципі, все моє життя пов'язано з тим, що я створюю красу, навчаю красі, все це мистецтво. Сьогодні будемо говорити про, так скажімо, мій шлях. Мабуть, пройшов час про нього просто розповісти аудиторії. Виникла така, можливо, потреба надихнути їм своїм прикладом, прикладом свого життя творчого на, можливо, якісь подальші їхні кроки.
Більшу частину життя Ксенія Рай присвятила дизайну. Одяг та прикраси, вироблені жінкою, не залишають байдужим жодного. Роботи Ксенії бачила вся Україна, бо жінка неодноразово брала участь у різних конкурсах, де здобувала перемогу. Майстриня навіть виробляла наряди на конкурс краси, де юна кременчужанка здобула звання «Міні-міс Україна».
Я вдячна Богу, що він мене, як то кажуть, через 2 неділі буде 40. <laughs> Велика така якби межа, що він мене настільки веде по життю і дає цю силу, і це натхнення, воно незмінне. 3 останні роки вони важкі для всіх. Навіть в найбільшій біді можна знайти і побачити красу. А у мене це, мабуть, якийсь такий дар, який я ще, скажімо, не усвідомила до кінця, але дійсно вмію бачити красу у всьому, що мене оточує, навіть коли це масштабна біда.
На дизайні жінка не зупинилась. Спів у гурті «Гарна бенд» є невід'ємною частиною життя Ксенії Рай. На заході творчі жінки продемонстрували свій талант.
Там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, решето пісні складають.
Учасниці колективу «Гарна бенд» не уявляють життя без життєрадісної, натхненної Ксенії Рай.
Вона дизайнер, яка розробляє наші костюми, а ще вона енерджайзер, ідейник, у неї дуже багато ідей. І ні одна наша подія без неї не відбувається. Вона ще чудова, чудова ведуча вечорів.
Ксенія в нашому колективі такий гвіздок, без якого не тримаються дошки, каже керівниця гурту «Гарна бенд».
Якщо її немає навіть в колективі, колись там вона відсутня на репетиціях, якісь не вистачає якоїсь енергетики такої. Вона наша ідейний натхненник, завжди якісь ці креативні ідеї, які виникають в нас, це вона їх започатковує завжди. І ми потім їх обговорюємо, і завжди ці ідеї потім втілюються в життя, і вони дуже-дуже класні виходять.
Кожен крок в творчому процесі – випробування на придатність, з яким творча Ксенія Рай з впевненістю справляється. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.